Всім привіт! З вами Олена Вострова.
І Богдан Буткевич.
І це наш чотирьохсерійний особистісно-документальний фільм під назвою, сподіваюсь, ви вже запам'ятали, «Неідеальна пара».
Він не про ідеальних людей і не про ідеальне кохання. Він про реальних живих людей і про те, як вони будують свої партнерські стосунки.
Ну що ж, у попередніх серіях ви побачили дві дуже круті і успішні пари. По-перше, Тараса і Олену Тополю, а також Уляну і Віталія Пчолкіна. І ви можете не сумніватися, сьогодні буде теж не менш крута і цікава пара.
Він відомий журналіст, ведучий «Свободи слова» на ICTV.
А вона телепродюсерка, теж не менш відома, ну а також керівниця відділу зв'язків з громадськістю, ні багато, ні мало, як цілого мистецького арсеналу.
Як не втратити віру у щастя після розлучення?
Як поважати свого партнера та партнерку не менше, ніж самого себе?
Як вибудовувати в родині довіру між усіма її членами, особливо з дітьми?
Ну що ж, про все це прямо зараз в неідеальній парі Вадим Карп'як.
І Тетяна Пушнова.
У нас стільки всього трапилося.
Безперечно, ми не лежали в анабіозі. <laughs>
Я одружилася, Вадим теж. Одружилася, вийшла заміж, називається, Боже.
Так. Я одружився, у мене народився син, але ми розлучилися з попередньою дружиною. Вона знайшла іншого. Я зрозумів, що це безсенсово, намагатися утримувати це не має сенсу, тому що заради дитини, як це дуже часто роблять, дитина повинна мати двох щасливих батьків, які воліють бути щасливі окремо і передавати їй це щастя, аніж імітувати це щастя заради дитини. І вона це все одно потім не оцінить, я думаю. Тому зараз у нас є прекрасний третій син, бо у нас з Танею двоє своїх дітей, і Марко, який старший, який завжди отримує подвійну порцію подарунків на день народження, Різдво і інші свята. Я вже на той момент був вільний акі сокіл.
Мені так. Я була одружена, і коли у нас все почалося, я зрозуміла, що ну, навіть якщо я залишуся в цьому шлюбі, в якому я є зараз, то він уже не буде такий прекрасний, тому що вже є ця тріщина, і я вирішила його завершити. Страшно було дуже, так. Було страшно, але ну, почуття були дуже сильні, і вони були сильніші, ніж страх. Перед тим, як ухвалити рішення піти від свого попереднього чоловіка, у нас не було таких ось стосунків. Ми просто розмовляли, пили каву.
І я подумала, що треба...
Ну, тобто це не розвивалося як якийсь роман на стороні, ну, з позиції Тані. Вона максимально чесно і відкрито своїм першим чоловіком поговорила. Ну, що...
Ну, наскільки це можливо, тому що все одно образи залишаються.
Так. Ну, це тяжко, так.
Да.
Частину життя свого відсікати в якийсь момент, коли я розлучався, це теж було тяжко, хоча це була не моя ініціатива, ну це завжди тяжко. Тому, ну, тут треба мати сміливість.
Ну, ми свої уроки взяли звідти і понесли їх далі.
Так, прекрасно. Я що зрозумів? Який мій найбільший урок, з яким я тепер ношуся, як курка з писаним яйцем, і намагаюся це донести людям, але розумію, що це, ну, тільки особистий досвід, він може це дати розуміння. Що у шлюбі, окрім оцих моментів закоханості, еротичного моменту та симпатії, естетичного моменту, ще є один з найважливіших елементів – це повага до свого партнера. Повага до професійності партнера. Тобто я Таню знаю,
Ти хочеш сказати, до соціального капіталу?
ну гаразд, можна сказати це так. Ти як редактор будеш виправляти мене. Таня хороший, прекрасний редактор. Гаразд, до соціального капіталу. Тобто вона сформована особистість. І ми вже в другому шлюбі, до другого шлюбу ми підійшли як дві сформовані вже особистості, які змушені поважати і приймати одне одного такими, як ми є. А не починати, ну тому що коли молоді пари, вон там же ж відбувається ломка, хто кого прогне під себе дужче, хто сильніший.
Ну, зачасту, не можна так казати на загал, але дуже часто так відбувається.
Ну, не завжди, звісно, але...
Є пари, які розвиваються разом, родини, стосунків.
Так. Тобто я до того веду, що Таня мені була і цікава, симпатична як жінка, я відчував оцей елемент кохання, закоханості, ну тому що насправді це різні речі, кохання, закоханість, але вона мене цікавила і як особистість в тому числі, і я відчував повагу до неї як до особистості.
Симпатична як жінка. Ну, нам було разом цікаво.
Та, вона мене цікавила просто як людина. Тобто з нею було про що поговорити, з нею було що подискутувати. У нас дуже часто не співпадають погляди на якісь речі, і, ну, коли у нас дискусія, то це дискусія, я готовий слухати, тому що у Тані дуже цікавий погляд на якісь моменти. А оскільки ми вдвох вчилися на бакалавраті з культурології в Києво-Могилянській академії, то, як це називається мудним словом, та, термінологічний апарат у нас однаковий, але дискурси можуть бути різні.
Це накладає свій відбиток на наші дискусії.
Ми сперечаємося.
Ні, от поняття сварки, можна я тут скажу?
Ти постійно говориш, кажи, ладно, кажи.
Добре. Все, я от скажу і я замовкаю. А ти як редактор підправиш. Ми не сваримося в цьому класичному сенсі. Це наше щастя поки що. Ну, я не виключаю, що, можливо, ми десь потім посваримося. Але поки що у наших дітей є така невеличка травма психологічна. Вони не розуміють, що таке сімейна сварка всередині сім'ї. Вони це бачать назовні. А інколи ми починаємо підколювати один одного, ну так жартівливо. Скільки можна, чоловік прийшов з роботи, а тут борщу не наварено.
І вони починають плакати.
І вони не розуміють, що це жарт, але вони й не розуміють, ну не бачили нікого такої моделі поведінки в сім'ї, вони не знають, як реагувати на це.
Ну, Марта один раз заплакала, коли ми так жартували.
Так, бо вона думала, що це, ну, тато зійшов з розуму.
Да.
Ми тепер змушені якось або дуже довго пояснювати, або припинити ці дурні жарти, <laughs> чи жартувати їх без дітей.
Ну, да.
Все, я замовк.
Це завжди теж ситуативно. Тому що мені дуже подобається, коли ми разом, і коли ми всі разом створюємо ось цю, те, що називається родина. Да, а інколи ми розуміємо, що ми окремо, вони окремо. Якщо нам треба побути вдвох, то ми побудемо вдвох, навіть не дивлячись на те, що їм цього не хочеться.
Є спокуса визначити, от для тебе оце головне, ну, діти у вас во главі сім'ї чи ваші стосунки. Ну, тут немає, тобто це не медальний залік, якщо щось перше, а щось друге. Тому що життя, воно постійно мінливе. І коли діти поїхали на свої тренувальні збори з карате на 10 днів, ну то ми собі самі. А коли вони тут, то є моменти, коли вони займають більше часу і уваги, є моменти, коли ні. Тобто не навколо дітей. Я не вважаю, що все повинно крутитися навколо дітей, або навпаки їх треба відкидати. Баланс.
Ну, у нас є сфери, які ми так природньо один за одним закріпили. І, наприклад, якщо машину обирати, то я довіряю Вадиму. Бо він людина така більш системна, він любить оце зануритися. Ну, ми машину вибирали рік, навіть трошки більше. І Вадим все читав. Ну, я точно знаю, що я не буду цього робити. Я собі скажу, що ай, красненька я. <laughs> От. Так само якісь речі я частіше роблю, наприклад, там, як ми виховуємо дітей. Ми можемо це обговорювати. Ну, не при дітях, звичайно. Але ми зазвичай орієнтуємося на мою модель поведінки, яку я пропоную.
Так само естетичні якісь характеристики декорування там.
Ну,
Це я більше довіряю Таніному смаку.
у нас дуже було велике випробування в шлюбі, двоє дітей підряд. Тобто тільки народили одну, одразу завагітніли другим. І це випробування посилилося ще й тим, що у Вадима була нова робота. Він тільки-тільки почав в телебаченні працювати, коли народився Орест. І я вийшла з декрету дуже швидко, тому що це була революція гідності, і мені не сиділося вдома. І от ми працювали, маючи двох дітей порічок, одному менш, ну, не було ще року, а іншій не було ще двох. І це було таке випробування чисто ситуативне. От Орест не спав вночі, і це було дуже важко. І вже, ну, ти бачиш, що Вадим, не, ну, якщо він зараз встане, він його вб'є. Просто він для того, щоб якось, ну, кожні там півгодини треба було вночі вставати. І я розумію, що я встану. Да? Або, наприклад, я знаю, що в мене завтра відрядження, і я висплюсь в цьому відрядженні. Тому я сьогодні постаю до Ореста, а він якось хай поспить, тому що він буде вставати, коли я поїду. Якось у нас так все з цим більш-менш...
Я жартував тоді, що для того Господь і посилає дітям двох батьків, коли один готовий прибити вже, у другого спрацьовують рефлекси, і потім це змінюється.
Да.
У нас немає дуже чітких затверджених якихось ролей там в домашньому господарстві чи соціально, що хтось відповідає тільки за це.
Ні, ну є. Ну ти стрижеш траву.
Ну, ні, ну це такі, тому що мені, очевидно, легше поратися з газонокосаркою. Тільки під цим кутом.
Ну, я просто коли постригла останній раз, поламала газонокосарку, то...
А я, як людина ощадлива, поставився до цього уважно і більше не даю газонокосарку. Тобто у нас немає такого, що от я мию тільки посуд. Таня не любить мити посуд. Ну, я теж не дуже люблю, але є посудомийка, яка миє посуд.
Ми купили посудомийку.
Чи там з дітьми ми проводимо час або разом, або той, хто має можливість. Тобто нема такого, що тільки якщо дитина захворіла, то тільки мама мусить сидіти.
Ну, да.
Чи тільки тато.
У нас дитина захворіла, сидить дід зараз.
Зараз сидить дід. Ми мали йти в похід, захворіла Марта, і на байдарках мали з друзями йти там. То Марта сказала, що вона хоче залишитися з татом.
Ну, да, і ми пішли з пацанами.
Ну, Таня з хлопцями пішла із друзями, а я залишився з Мартою доглядати.
Ну, тобто у нас немає такого.
Тобто це таке flexible, все дуже рухливе і плавне.
Я просто вважаю, що я дуже розумна і зробила дуже розумний в своєму житті наполегливий вибір.
Гаряче підтримую попередню ораторку.
<laughs> <laughs> Ми купили будинок.
Для протоколу.
Це була моя ідея, мені дуже хотілося будинок. Ми купили будинок. У нас є невеличка територія довкола, ну там кілька соток.
Але це нам допомогло пережити карантин без психотравм, тому що було де побігати. Ми всюди мали кожен по своїй кімнаті, наприклад, всі працювали кожен зі своєї кімнати. Ну, хтось з кухні, правда, ну, неважливо.
Так, але подвір'я в цьому випадку рятує. Ми не пережили оцього моменту затисненості в кімнаті вдвох, втрьох, коли ти не можеш вийти нормально.
Ну, і довкола людей теж немає. Ну, не тисне ніхто там на поверсі вище чи з поверху нижче.
І тут, до речі, думаю, в нагоді стала наша гедоністична натура і любов до кулінарії, і готування, і експериментів. І ми влаштували собі фактично літню кухню, бо ми грилюємо і любимо це діло. І ми прекрасно на карантині відточили цю майстерність Танею
Да, у нас розширився репертуар нашого грилю.
і меню.
Да. Ми заморочені батьки, у нас багато принципів, ми намагаємося їх дотримуватись. Основний принцип, і це такий, Вадим його дуже дотримується, і це дуже круто. Ну, тобто він його привніс. Ми ніколи їм не говоримо неправду. Якщо ми щось говоримо їм, ми зробимо ось це, то ми мусимо зробити ось це, щоб вони і далі нам довіряли. Це такий основний принцип.
Це насправді дуже важливо у вихованні, і це багато батьків, на жаль, як виявилось, не ловлять важливість цього моменту. Тому що оця довіра, вона започатковується в дитячому віці на дрібницях, на елементарних дрібницях.
Да.
Але пізніше, в дорослому віці, я пам'ятаю цей момент, як зараз, в мене була така знайома, вона, на жаль, минулого року померла, яка була Віра Гайдамаха, чудовий дитячий психолог. І вона мені колись, я пам'ятаю цю фразу, як вона вчила мене, каже, ти, якщо ти обманеш дитину раз, другий, третій, вона це запам'ятає.
Угу.
В дорослому віці, каже, вони підростуть. І як всі діти, вони спробують курити, вони спробують алкоголь, вони спробують якусь траву, якісь наркотики. Всі це пробують, каже. Але якщо у них є довіра до батьків, і батьки кажуть, що це погано, то ця довіра в дорослому віці переможе. Тому що, ми так думаємо, тому що є довіра до слів батьків.
Ну, ми так думаємо, ми так надіємося.
А якщо цієї довіри немає, бо батько обіцяв принести коробку цукерок чи зводити на якийсь футбол і не зробив цього, і раз, другий, третій, то відповідно, якщо батьки кажуть, що алкоголь це небезпечно, ну, вони обманювали в тому, чому а самі бухають, то чому вони в цьому не обманюють?
А самі бухають.
Тобто це один момент. Правда понад усе. Ми відверті.
І це дуже складно, дуже складно.
Так, але, до речі, це має несподівані результати, це починає повертатися. Недавно буквально була історія, коли Орест, наш наймолодший, йому 7,5 років якраз в той момент було, він, не буду пояснювати перед історією, але він спробував обдурити нас.
Угу.
Він спробував обдурити, і йому це вдалося фактично.
І в ньому вийшло. Да.
Я помітив там якийсь елемент, і, можливо, пізніше розгріб би це, але йому це вдалося, але його вистачило на півгодини.
Угу. І потім.
Через півгодини він сам прийшов Дуже тяжко йому давалася ця правда, але він сказав: тату, я обманув. Я подякував за відвертість, сказав, що мені це дуже важливо і що я дуже ціную. Я сказав, що я бачив оцей косяк, але чекав, поки він це прийде і сам розкаже. І він прийшов і розказав. Ми з ним разом виправили цю ситуацію, і ми домовилися, що це дуже по-джентльменськи. Так, я відзначив, що йому це було тяжко, відзначив, що він це зробив, і висловив свій респект йому, що він це зробив.
Він був дуже гордий. Він був дуже гордий, було видно, що його розпирало від того, що він зробив щось дуже правильно.
Так, і він був дуже гордий весь день. Тобто треба цю емоцію позитивно закріпити, щоб у нього оцей момент асоціювався з чимось хорошим. Є ще один принцип, який теж ми завжди постулюємо – самостійність.
Ну да.
Все, що вони можуть зробити самостійно, вони повинні робити самостійно. Тобто, коли ми сидимо за столом і вони просять води, то
Ну, і якщо вони здатні дістати склянку,
якщо вони можуть піти і взяти собі води, то я не повинен цю воду носити їм сам. Я чекаю, що вони мені в старості шклянку подадуть.
<laughs> можуть нагадати, сказати, ну ти можеш встати, то давай сам. <laughs>
Тобто самостійність максимальна у тому, в чому вони можуть. Або з допомогою батьків, але не батьки замість них.
Угу. Якщо вже зовсім вони роблять щось, ну, погане, наприклад, там граються вогнем, що заборонено, то тут у нас питання безпеки і питання робить щось неправильно, вони розділені. У нас є питання безпеки, наприклад, там сірниками не можна гратися, в розетку совати якісь дрібні залізні штуки теж не можна. І ми їм пояснюємо, чому. Все інше можна, але треба розуміти, що якщо ти, наприклад, будеш стрибати з дивана дуже сильно, то в якийсь момент ти можеш так стрибнути і не розрахувати, і зламати ногу. Ти мусиш думати про те, що ти стрибаєш, ризикуючи. Або, наприклад, там, стрибаючи з дивана, ти пам'ятаєш, що цей диван коштує гроші. І якщо ти його зламаєш, то не буде в тебе наступний там рік, ми будемо купувати диван, а ти будеш там без якихось своїх суперподаруночків.
Бо я, як ми пам'ятаємо, дуже бережливий. Дітям ми врегулювали це значно ліпше, ніж собі.
Да, це правда. І навіть діти тепер роблять нам зауваження, що ми сидимо в гаджетах неконтрольовано, на відміну від них.
Тому що у них є дуже чіткі правила. Влітку це півгодини на день у гаджетах, решта часу це 2 рази по півгодини.
Ну, тобто година де?
Тобто година на день, але між ними має бути перерва хоча б.
Тому це двічі по півгодини. Ми домовилися, що вони це самі контролюють. Тобто, коли вони сідають, вони можуть використовувати як завгодно їх, гратися, дивитися щось в Ютубі, тобто качати, займатися.
Ну, це не впливає на навчання або не впливає, наприклад, якщо ми сидимо на кухні і згадуємо щось, і треба терміново подивитися в гуглі, що ж це таке, що ми згадали, то це не впливає.
Так.
Це можна робити поза часом.
Це їхні півгодини і ще півгодини вільного часу в гаджетах. І вони знають, що у них є, вони ставлять таймер, коли цей таймер пікає, вони самі собі його вимикають. У нас домовленості джентльменські, ми це стараємося не контролювати.
Ну, я думаю, що вони скоро почнуть вчити нас сидіти по півгодини, а не так, як ми сидимо.
Так, але також це до моменту виховання, але також це з нашого боку є елементом впливу. Тому що коли нам треба покарати за щось, ну, щось серйозне таке, ми фізично не караємо, але ми можемо, як боги-творці, позбавити гаджета на якийсь час.
Ну, ми стараємося цим не зловживати, тобто це мусить бути, ну, зовсім вже якийсь зашквар, такий страшний-страшний. Щось має статися таке страшне, але буває, да.
Але буває,
Наприклад, там, ну, буває, що хтось не вивчив якусь важливу річ в школу і все.
провтикав. Або ударив сестру.
Да, наприклад.
Десь з опалу розійшовся, не стримався.
Да, тоді гаджетів.
Тоді гаджет може бути...
Але ми намагаємося їм пояснити, що, наприклад, там, чому ми контролюємо гаджети? Бо гаджети впливають на їх емоційний стан. І якщо вони не контролюють свій емоційний стан, це значить, що забагато гаджетів.
Або розсіють увагу, і ти замість того, щоб вивчити вірш в школу, який ти мав вивчити, ти просто забув, тому що ти от з цими гаджетами розсіяв свою увагу, а вони так і працюють.
Треба...
Тому ми пояснюємо, чому це так. Під будь-яким актом заборони має бути раціональне пояснення.
Ну, ми стараємося підґрунтя якесь пошукати.
Це й до питання, там, чому не можна скакати, чому не можна там сірники просто так палити. Та?
Ні, ну скакати можна. Чому не можна палити сірників безконтрольно в хаті?
Ні. Тобто все треба пояснювати. Оце найбільше часу забирає пояснення всього. Тому що коли ти просто щось забороняєш, то це не працює.
Ну, то це не виконується, да. Це...
Вони не розуміють, чому це заборонено. Але якщо витратити 5-10 хвилин часу на прикладах, пояснити, от дивися, тоді це ефективніше, і це можна тоді використовувати в довготерміновій стратегії, як це зараз можна говорити.
От щодо дітей, ми їх не б'ємо, ми на них не кричимо, ми їм мало що забороняємо насправді. Але коли ми починаємо щось забороняти аж занадто, то теж у нас починаються дискусії, чи не робимо ми це неправильно.
Насильство в моїй сім'ї існувало десь як ймовірна загроза у вигляді лозини, підвішеної під люстрою.
Та я дуже добре пам'ятаю, мене казали, що от можна лозиною дістати по попі малому. Он вона там висить на люстрі, я дуже добре це пам'ятаю. І якщо буде щось зовсім уже не так, то доведеться її зняти. Це превентивний момент, як зараз з гаджетами, що якщо буде щось не так, то доведеться забанити. Мене всі в дитинстві не били. Ну, було кілька шльопків по попі від батька, я пам'ятаю. Та? Я все-таки згадав, тому що свідомість людини такі речі дуже ховає, тобто вона витісняє. Це я згадав, що я старшого свого таки один раз теж по попі ляснув добре. Щось там було вже таке, що, ну, в моєму розумінні виходило за межі. І я таки йому дав по попі. І я пам'ятаю після цього його сльози і його образу, а він дуже такий не норовливий, а якби це з почуттям гідності. У нього дуже загострене почуття гідності. І якось він мені дав тоді зрозуміти, що це його принижує, що йому образливо не за те, що його вдарили, а за те, що це його принизило. І мені було тоді соромно. От я пам'ятаю, мені перед ним було соромно, що я це зробив. І я в нього тоді перепрошував, йому було років та 5, напевно. І недавно він мені щось якось це згадав. Без зла, без нічого. Він каже, що я пам'ятаю, як це.
Угу.
І він пам'ятає, що я перепросив. І я кажу, синок, ну, бачиш, на жаль, на тобі оця моя педагогічна метода Макаренка якось мусила відбутися, бо молодші вже не зазнали цього. Тобто, ну, на молодших вже моя рука не гуляла по попі, лозина ніде не висить. Але старший, тобто наша методика виховання, яку я вважаю ніби окей поки що, побачимо, ну, реально ми її перевіримо років ще за 10-15, але вона теж еволюціонує і вона теж натикається на якісь свої камені.
Ну, просто нікуди не дінеш виховання в своїй сім'ї, нікуди не дінеться ця прекрасна там радянська система виховання, яка працювала на заборонах, і вона заставляла всіх батьків щось забороняти. І чим більше ти забороняєш, тим було круче. Тим був крутішим батьком чи крутішою матір'ю. І вона, звичайно, вибудовування таких ненасильницьких стосунків, воно потребує великої інтелектуальної роботи над собою, в першу чергу. І це дуже складно. Тобто вдарити дитину набагато легше, ніж сісти і поговорити з нею. Ну, це реально дуже складно. Це займає час, це займає твої інтелектуальні зусилля. Врешті-решт, дитина не завжди може слухати, і їй це треба повторювати кілька разів. Да? Треба пам'ятати про те, що ти один раз з нею поговорив, вона не запам'ятовує, в неї, ну, пам'ять не така, як у тебе, і тобі треба повторювати це там по кілька разів. Це дуже складно. І стосунки – це складно. Тобто це не може бути просто, от ти собі прийшов додому і нарешті розслабився.
Так, це, ну, постійно треба над цим працювати. От з дітьми це завжди так, що ти мусиш, якщо ти хочеш щось дитині донести, я вже це на собі переконався, ти як мінімум мусиш опуститися до її рівня очей. Ти не можеш стояти зверху і розказувати, як правильно.
Ну,
Ти мусиш присісти або його взяти на руки, чи її.
І очі в очі. Це важливо. І постійно, ну, себе рефлексувати, тому що справді, ну, ми всі приходимо з роботи, ми втомлені, там, може, щось не так пішло, туди-сюди, але це не причина, щоб зараз ганяти тут свою злість якусь нервову. І це вимагає емоційних зусиль в тому числі, але вони потім повертаються. Ми стараємося їх брати в партнери і з ними узгоджувати якісь речі, де їхня думка теж важлива. Наприклад, куди ми їдемо відпочивати, чи що ми робимо на вихідних.
Ну, ми долучаємо їх до прийняття рішень. На їхньому рівні намагаємося їх залучати якомога частіше.